В ефірі телеканал АСТВ, з вами Юлія Шилова. Вітаю вас. Напередодні святкування Дня міста радісна новина сколихнула всіх фастівчан. Бійці 7-го стрілецького батальйону Національної гвардії України повернулися додому на Фастівщину. Зустріти наших героїв на площу Перемоги прийшли не лише рідні військових, а й сотні активістів, волонтерів, друзів, дітей та небайдужих городян. Цього разу до Фастова повернулися 15 бійців, які понад 4 місяці перебували на сході країни. У зв'язку з плановою ротацією вони отримали 10-денну відпустку. Хлібом-сіллю вітали фастівчани не лише своїх земляків, а й їхніх побратимів з Білої Церкви. До хлопців, які повернулися з передової, звернулися міський голова Михайло Нетяжук, голова Фастівської райдержадміністрації Євгеній Липовченко, заступник військового комісара Фастівського військкомату Андрій Сізілов, координатор Фастівського міськрайонного волонтерського центру надання допомоги військовослужбовцям у АТО та їхнім родинам Василь Горкуценко. Вони дякували бійцям за мужність та героїзм і за те, що, виконавши бойове завдання, вони в повному складі повернулися додому.
Хочу дійсно вам подякувати за той подвиг, який ви там робите кожного дня. Я там був не вас, був в інших частинах, я знаю, що це таке. Хочу сказати ще такі слова. Вам ми вдячні навіть за те, що сьогодні оця громада вся, оця вся громада має змогу вас привітати. Бо серед вас стоїть Ступак Іван, він прийшов також на 10 днів з 25-го батальйону. Сидоренко Андрій, який прийшов з Азова. Стоять хлопці 72-ї бригади, я тільки що бачив хлопців тут 72-ї. На превеликий жаль, вони приходили один, два, і ми не мали змоги всією громадою отак виразити їм цю вдячність. Саме завдяки вам Я хочу низько вклонитись вам, а також хлопцям 72-ї бригади, хлопцям з 25-го, з 11-го, з Миротворця, хлопцям з Білої Церкви. Низький вам всім уклін. І хочу, щоб ми всі не забували Діму, Володю, які, на великий жаль, ми вже ніколи не подивимося в очі. Великий вам уклін і велике вам спасибі.
Спасибі нашим бійцям, що повернулися додому живими. Низький уклін їм за те, що захищають нашу батьківщину, в тому числі і рідний Фастів від ворога.